Величезний, грандіозний шкандаль в неблагородному сімействі РПЦшних попів. Один із них днями назвав Путіна божевільною повією. Не прямо, ні, не так, що прямо він це сказав.
Божевільно
Він просто додумався назвати людей, які роблять це, і що?
ріж. Але ж чому він так назвав?
Я ж, я же пояснюю, от нетерплячий.
Ну, типу, да.
Так от, він не прямо це сказав. Він просто назвав людей, які змінюють свою зовнішність за допомогою ін'єкцій, там, ботоксу і все таке інше, божевільними і прирівняв це до проституції.
Так от тільки є одне маленьке але. Видно, митрополит забув, що пацієнтом номер один від Кремля у пластичних хірургів та косметологів є його президент.
Таке маленьке, плешиве, кремлівське, плюгаве але. А невдобно вийшло. Про це та більше. Далі Артем Івченко у новинах з боліт.
Доброго ранку, друзі! З вами, як завжди, новини з боліт. Головна кремлівська солістка, а саме місьє Соловйов, перебуває у екстазі. Хотілося б сказати у пеклі, але, на жаль, не зараз. Цього разу він не просто похвалив Путіна, він його просто духовно облизав, я перепрошую.
Задоволення. Задоволення дивитися за академіком. Ну просто реально. Гросмейстером. Гранд-гросмейстером.
Міжгалактичним гросмейстром, просто гіпергросмейстром. Коротше, там епітетів на пів програми назбирається.
Всю свою політичну кар'єру Володимир Володимирович Путін довів, що він чіткий, зрозумілий, послідовний, продуманий політик, де кожен його крок витікає із базових настанов національні інтереси Росії.
Коротше, Путін, за словами Соловйова, це вам не хухри-мухри, це просто академік з фаху геополітичної шизофренії, який мислить винятково у межах національного інтересу. Цікаво, а от список санкцій довжиною, як роман Толстого, входить до національних інтересів?
Чому Володимир Володимирович сказав «Стамбул»? Випадково?
Ні, бо це, мовляв, стратегічно, глибоко, символічно і ще щось там. А не тому, що туди поки що літають літаки з Росії, а Ердоган хоча б дає Путіну пакет <laughs> чайку заварити, а не пакет санкцій. Тим часом сам великий гросмейстер Путін ВВ, виступаючи на черговій шабаш нараді, радісно заявив, що місяця на так зване СВО відправляється 50-60 тисяч добровольців.
У нас всі йдуть добровільно. Самі.
Але тут у нас виникає маленьке питаннячко, суто арифметичне. Якщо по 60 тисяч щомісяця йдуть воювати, то або у РФ уже має бути мільйонна армія надлюдей, або вони у якусь чорну діру потрапляють.
Може, це Путін просто проговорився ненароком, що його армія щомісяця втрачає 50-60 тисяч людей? Якщо так, то швиденько вмикайте балет на Першому каналі, поки у росіян не увімкнувся мозок. І тут у шоу вступає якийсь там російський митрополит, який замість зранку, аби випити святої водички, напевно, хильнув самогону. Бо уявіть, на весь білий світ він назвав Путіна, прости господи, божевільним проститутом.
Операції – це проституція. Адже вони роблять це тільки для блуду. І самообман. Скоріш за все, це маленьке, а може й велике божевілля.
Ми особисто нічого такого в цьому не бачимо. Ну, як то кажуть, моє тіло, моє діло. Але обличчя диктатора, у якого вже шкіри зрізано стільки, що там на килимок для собаки просто вистачить, і ботоксу, ну, десь приблизно так в обличчі піввідра. Ну, уявили. Там ще тільки пересадку волосся, типу, треба додати, і буде повний фарш. А поки у РПЦ новий рівень мракобісся. Відомий нам протоієрей Андрій Ткачов запропонував оподаткувати бездітних чоловіків після 40 років.
Тобі 40 років, а ти жодної дитини не народив. Хто ці чоловіки, яким по 40 років, і вони жодної дитини не народили? Хто вони такі? Якась особлива категорія трутнів? Що ти робив? Кастрат чи що? Чи ти хворий? Принеси довідку.
А як довідки немає, все, штраф за інтимну непродуктивність. Цікаво, а податок на здоровий глузд і мито на логіку там не планується? Це було б такий вигідніший бізнес-план. Хоча, коли російські чоловіки мислять такими матеріями, як наступний персонаж, я навіть не знаю, про яких дітей та здорову сім'ю з ними можна говорити.
Жінка не має права знаходитися при чоловікові у поганому настрої. У тебе поганий настрій? Йди до саду. Одразу. Різко і жорстко.
Мабуть, цей чел вирішив, що його думка про стосунки – це просто нове Євангеліє від токсика. У нормальних людей це, правда, називається білет до психотерапії, а не чоловіча позиція. Але то таке. В Москві відкрили черговий пам'ятник Сталіну, і росіяни, звичайно, поперлися до нього з квітами. За своєю волею чи ні, невідомо, але тим не менш. Я казав, що цих пам'ятників буде там скоро більше, ніж генделиків. Моя інтуїція мене ніколи не підводить. Ну, коротше, станом на зараз, як ви вже зрозуміли, Росія має вигляд як вистава імені клінічного абсурду, де у головній ролі божевільний лідер з обличчям після сьомого шару ботоксу, РПЦшники з функцією податкової і народ, який молиться Сталіну. От так. З вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.
Ну і про зйомки вже п'ятого сезону серіалу "Розтин покаже" розкажемо після коротенької реклами.